Ось іще свічки. Полін, запали, будь ласка.
Так у вас тут справжні андріївські вечорниці.
Угу.
Так, дівчата, може, ви голодні? Ходімо до столу.
Та ну, з дорослими не цікаво.
Я тебе розумію. Пам'ятаєш, як ми запирались в кімнаті, поки дорослі святкували і на судженого ворожили? Так а на що ви ворожите?
На кохання.
А,
Ну що, хрещена, почнеш першою?
М?
залюбки? М?
Угу.
Так. Що мені доля приготувала? Здається, схоже на серце. Да? Гляньте, дівчат. Отже, і мені пощастить кохання.
Недобрий знак.
Точно.
Ірина після розлучення декілька років жила сама. Жінка себе віддавала роботі, а вільний час любила проводити із своєю кумою Христиною і її донькою Софійкою. Але нещодавно Ірина познайомилася із гарним чоловіком і навіть відчула, що почала закохуватися. Та раптом Степан охолов до неї і почав поводитися відсторонено. Жінка не розуміла причини і тому приїхала до бабусі.
Баб Люб, я дуже боюсь втратити Степана. Ми з моїм чоловіком прожили в шлюбі майже десять років, аж поки я не дізналась, що він мені зраджує.
Бачу, дітей у вас немає.
Не склалось, на жаль. Але я вже змирилась. Не всім же в житті таке щастя випадає.
Але я зараз бачу знову кохання в твоєму серці.
Так, Степан, він перший чоловік, якому я довірилась після розлучення. Ну і все начебто добре не складається. Вірніше, складалось.
Візьми звідси жменьку зерна, подумай про Степана і висип на тацю.
Стьопа дуже змінився останнім часом. Був такий уважний, романтичний. Аж раптом почав поводитись відсторонено.
Невже я в ньому помилилась?
Ні. Цей чоловік долею тобі призначений. А змінився він не просто так. Бачу на тобі якийсь магічний вплив. Хтось хрест на твоїй долі поставив.
Хрест? Що це означає?
Що не зможеш ти бути щасливою ні з Степаном, ні будь з ким іншим.
Але хто це зробив? Навіщо?
Хто поки не бачу. Проте цей магічний вплив можна прибрати. Але провести ритуал можна лише з тим, хто це зробив. Катю, принеси мені оберіг із житньої соломи.
Ну, я навіть не уявляю, кому це може бути потрібним. Та ніхто й не знав про наші стосунки зі Степаном. Я не дуже хотіла афішувати, бо боялась зурочити.
Ось бабусю тримайте.
Як місяць і зорі, як небо і земля, так і правда буде моя. Візьми і завжди носи з собою. Цей оберіг підкаже тобі, хто та людина. Він сам впаде під ноги тому, хто це зробив.
Дякую, а що далі робити?
Як дізнаєшся, хто від тебе щастя хоче відвернути, одразу до мене приходь. Я навчу, що далі робити.
Ірина весь час думала, хто ж міг бажати їй зла, але не мала жодних варіантів. Після невдалого шлюбу жінка довго не дозволяла собі нових стосунків, і саме Степан подарував їй надію на щасливе кохання. Щоб не втратити свою долю, жінка вирішила діяти більш рішуче.
Привіт.
Привіт. Це мені?
Та, твоя улюблена.
Дякую. Стьоп, я так скучила за тобою. Дякую, що знайшов час.
Ну, ти знаєш, нова робота, навантаження, ну просто нереально.
Угу.
Я теж дуже-дуже скучив.
Тоді у мене є ідея.
Так.
Одразу після роботи приїжджай до мене, я приготую романтичну вечерю і ми нарешті побудемо разом.
Ти знаєш, пропозиція дуже приваблива.
Так?
Так, і вона приймається.
Клас.
Ірина була щаслива. Вона пам'ятала слова бабусі, що Степан її доля, і сподівалася, що все у їхніх стосунках налагодиться. Вдома Ірина чекала на коханого. Степан вже півгодини як мав приїхати, але чомусь запізнювався. Зрештою, жінка не витримала і зателефонувала йому сама.
Алло, Стьоп, привіт. Все добре у тебе? Ти де?
Привіт, Іринка. Вибач, але я сьогодні не зможу прийти.
Що сталося?
Е, та, ні, просто роботи багато, треба затриматись.
Стьоп.
Е, ти не чекай мене.
Стьоп.
Е, вибач, вибач, я більше не можу говорити. Я якось наберу.
Ірина знову відчула прохолоду в голосі коханого і усвідомила, що бабуся таки була права, її щастя під загрозою.
Коли пролунав дзвінок у двері, Ірина здивувалася. Як виявилося, до жінки завітала її давня подруга Зоя.
Зоя, привіт.
Привіт, Ірусь. Ти вибач, я без попередження. Я невчасно?
Та ні, все норм. Я просто Степана чекала, але він не прийде. Ти приходь.
У Ірини не було настрою приймати гостей, але з іншого боку, їй дуже не хотілося зараз лишатися на самоті.
А, слухай, а що у вас там із Степаном?
Ой, не знаю. Думала, нарешті нормального чоловіка зустріла, а тут пообіцяв прийти, не прийшов. Типу, багато роботи. Мого чоловіка теж дуже багато роботи було, аж поки не з'ясувалось, де він цю роботу і з ким робив.
Слухай, може, так і краще, що він зараз себе показав, поки ти ще не встрягла в ці стосунки по самі вуха. А?
Ти нас коли знайомила з ним, ти зовсім інша думка про нього була.
Ну, тоді він саме прийшов до нас на фірму, начебто нормальний мужик був.
Зоя, ти щось про нього знаєш?
Я не хотіла тобі говорити, Ір, але відчуваю себе причетною. Я чула, як дівчата на роботі говорили, що, що він одружений.
Не може бути.
Валька з бухгалтерії брехати не буде. Вона завжди все про всіх знає.
Боже, що ж я така нещаслива? От тільки Роману з одруженим мені не вистачало. Зой, а давай, а давай винця вип'ємо, а?
Давай. Ой, а що це таке? Симпатична штучка. М?
Ірина була здивована, коли оберіг бабусі впав під ноги Зої. Вона не могла повірити, що нещастя їй бажала давня подруга. На ранок жінка приїхала до бабусі.
Баб Люб, я, здається, знайшла того, хто мені зла бажає. Це Зоя, моя подруга. Ми з нею розмовляли про Степана, коли ваш оберіг впав.
Ні, помилилася ти. Оберіг сам мав впасти, а ти того разу його зачепила і скинула.
Але ж Зоя, коли мене зі Степаном знайомила, хвалила його, казала, холостяк такий класний, а вчора прийшла відмовляти мене зустрічатися з ним. Тепер, каже, він одружений. Невже її завидки взяла на моє щастя? Ну, Зойка сама заміжня, але у них так собі стосунки з чоловіком.
Заспокойся. У тебе є фотографія подруги?
Так, зараз. Ось.
Невинна твоя подруга. Вона щиро переживає за тебе.
А Степан, Він, він такий одружений?
Твоїй подрузі треба менше плітки слухати. У них на роботі не одна жінка на твого Степана око поклала, а він ні з ким стосунки не заводить. От плітки і народжуються. Я тобі вже казала. Степан тобі долею призначений,
Ну чому ж тоді він так себе поводить?
бо на твою долю хрест накладений. І про це я тобі вже казала. От і відвертає твого коханого від тебе.
Угу.
Не буде тобі щастя, поки не дізнаєшся, хто тобі нашкодив через цей магічний ритуал. Ось, візьми, він тобі знадобиться і проявить того, хто твою долю зурочив.
Дякую, баблюб. Дякую.
Зачекай. Ану, візьми за кінець нитки і намотай собі тричі на руку.
Угу. Угу.
Бачу я, що і ти якісь ритуали проводила.
Я ніколи в житті такого не робила.
Ні. Ти причетна до того ритуалу. І саме після нього все твоє жіноче щастя чорним перекреслено.
Баблю, повірте, я не маю ніякого відношення до магії.
Помовч. В середу вранці ти зустрінеш людину, яка теж з тим магічним ритуалом пов'язана. І вона тоді була поруч з тобою.
Угу. В середу. Добре, дякую. Дякую, баблюб.
Ірина не могла збагнути, хто ж з її знайомих міг бути причетним до ритуалу, і головне, який саме ритуал вони проводили. Дочекавшись середи, опівдні, по дорозі на роботу вона зустріла свою куму Христину. Ірина була здивована, що бабусина порада вказала саме на неї, і не розуміла, яке відношення мала Христина до її нещасливої долі.
Ти розповідай, як у тебе справи.
Ну, нема чого розповідати, все як завжди. Дом, робота, ніяких змін.
Ах, слухай, Іро, нам треба з тобою якось, ну, вдвох зустрітися, а то минулого разу толком і не поговорили.
Ага.
Хоча, знаєш, добре посиділи.
Скажи.
Прям справжні вечорниці вийшли. Я й не думала, що всі так підтримують ідею, нарядяться. Навіть Вітька вишиванку купив, уявляєш?
А як у вас з ним?
Ах. Ти знаєш, з одного боку все добре, а з іншого я не знаю, як Софія сприйме ці відносини.
Угу. Угу.
Ти знаєш її характер.
Та як у всіх підлітків. Але мені здається, Софійка все зрозуміє.
Ну да. Ти, ти краще скажи, як у тебе з Степаном? Ти дарма його не запросила тоді. Я хотіла з ним познайомитись. М?
Ти знаєш, у нас зараз не найкращий період, я навіть до сліпої ходила. Вона сказала, що це через якийсь магічний обряд, який мені шкодить. І що я теж якийсь ритуал проводила. І за її словами, це якось із тобою пов'язано.
Зі мною? Кумася. Де я, де ті ритуали? Ну ти що? Хоча, ти знаєш, я, напевно, здогадуюсь, про що мова.
Христина пригадала той день, коли вони всі разом зібралися на свято у неї вдома.
Угу.
Ір, от скажи мені чесно, як ти можеш весь вечір їсти цю траву?
Дякую.
Коли на столі така смакота, красота стоїть, і сальце, і м'ясце, і яйце, як то кажуть, а?
Ой, Вітя, Вітя, бідна буде твоя дружина. Вона ж від плити не відходитиме.
Та ні. Я думаю, я знаю ще пару місць, де нам з нею буде дуже добре.
Так обережно, то я ревниво.
О, дівчата, вже повернулись. Ну що, ви там на вулиці всіх налякали?
Ми не лякали, а ворожили. Дівчата, йдіть до мене в кімнату, я зараз.
Ворожки.
Мам, а в нас є ще свічки? Ми хочемо ще поворожити.
Зараз гляну.
Угу. Ой, дядь Віть! Уявляєте, коли Свєтка до першого перехожого підійшла запитати, як його звати, він так драпанув від нас.
Ой, а ми свого часу чобітки за ворота кидали, пам'ятаєш, Христина?
Серйозно?
Угу.
Та ну тебе.
Вона так кинула, що ледь той чобіт сусіду у вікно не залетів.
А ну ж бо, чекаю подробиць.
Значить, виходить сусід і каже, що це таке?
Тримай.
Тьоть Ір, а ходімо з нами.
М-м, ворожити?
Угу.
Христь, ми ж тобою теж ще не видані, так?
А то.
Пішли?
Пішли.
Ти думаєш, це воно? Ну, поворожили в жарт, ну хіба це може якось вплинути на долю?
Та я ж звідки знаю?
Під час розмови з Христиною Ірина усвідомила, що саме після того святкування почалися проблеми у стосунках зі Степаном. Адже невдовзі він став відчуженим і холодним. Ірина вирішила наступного дня поїхати до бабусі.
Баблю, все сталося, як ви і казали. Я зустріла свою куму, і вона нагадала, як ми на кохання ворожили. Невже це вона наклала той чорний хрест на мою долю? Може, вона мене до Віті свого приревнувала?
Візьми звідси шишок, скільки захочеш, і дай мені.
Угу. Ось, три шишки взяла.
Магія була дійсно пов'язана з ревністю.
Але справа не в Христині.
А в кому ж тоді? На святі всі наші друзі були. Кому я могла дорогу перейти?
А що за свято ви святкували?
Та це Христина влаштувала вечорниці на Андрія. Зібрала друзів, молодь у своїй кімнаті була, а ми собі відпочивали. Ну, насправді дуже весело було. Зараз модно таке влаштовувати.
Може, й модно, але традиції треба знати. Колись це було свято калити, а тепер ніч на Андрія, як зараз кажуть. Ця ніч завжди вважалася чарівною. В цей час людина може зазирнути в своє майбутнє. Катю, принеси миску з водою.
Але я все одно не розумію, як ця забавка могла вплинути на моє життя.
Зараз я подивлюся. Але запам'ятай, не можна займатися ворожінням в жарт. І взагалі не варто випробовувати долю гаданням.
Та всі дівчата з цим бавляться. Ну хто ж на судженого не ворожить?
Люди багато чого роблять, не розуміючи, і самі собі шкодять.
Ось, бабусю, те, що ви просили.
Вітер не повіє, сонце не нагріє, сама побачу і правду дізнаюся. Подивися у воду і згадуй той вечір.
Ірина згадала той вечір, коли вони з дівчатами ворожили на кохання.
Здається, схоже на серце. Да? Гляньте, дівчат. Отже, і мені пощастить кохання. Так а що я тоді неправильно зробила?
Бачу, при ворожінні на кохання були використані не лише білі, а й чорні свічки. Погана це прикмета.
Але ж я тоді ворожила білою свічкою. І сердечко побачила. Хто ж тоді мою долю перекреслив?
Це ти сама маєш дізнатися. Іди до куми, там з'ясуєш, що сталося насправді. І оберіг мій не забудь.
Ну, невже це Христина?
Не гадай, а роби те, що я кажу. Як дізнаєшся всю правду, треба тобі з цією людиною під час святок новий обряд провести. А тепер слухай уважно.
Ірина одразу від бабусі поїхала до Христини, але вдома куми не було, тому жінка вирішила почекати та поговорити із похресницею Софійкою.
Чаю будеш?
Із задоволенням. Піду руки помию, а ти дістань, у мене в сумці там шоколадка лежить.
Угу.
Добре?
Угу.
Софійка, ти?
Це ти на мене якийсь ритуал провела? Софійка, сонце, скажи мені правду. Це ти що зробила тоді, коли ми ворожили разом?
Я це заради мами зробила.
Що саме ти зробила?
Провела ритуал з інтернету.
Недобрий знак.
Точно.
Дівчата, ну вас цим ворожінням. Іро, ходімо краще за стіл.
Добре, дівчата, відпочивайте.
Пішли.
А давайте я зараз.
Почекай. Не буде тобі щастя в коханні.
Так, але навіщо? От навіщо ти це зробила?
Бо не хотіла, щоб ти у мами дядь Вітю відбила.
Що?
Я бачила, як ви тоді на святі фліртували одне з одним. А він мамі подобається, і мені також. Я хочу, щоб вони були разом.
Так ти навмисно влаштувала те ворожіння, щоб мені життя зіпсувати?
Ні. Ні, просто коли ти тоді погодилась з нами поворожити, я згадала, як бачила в інтернеті ритуал з чорною свічкою на відвертання щастя. І коли ти пішла, я зробила це.
Я...
Доню, ну що ти наробила?
Мам, я, я для тебе старалась, я не хотіла нічого поганого, чесно. Просто щоб у хрещеної з дядь Вітю нічого не склалося.
Та ми з дядь Вітєю вже давно разом. Ми навіть хотіли жити разом. Я думала, ти будеш проти навпаки, що ти не сприйматимеш його після батька. А ти ну таке наробила, ну.
І повір, мені ваш дядя Вітя зовсім не потрібен. У мене є інший чоловік, якого я кохаю. Але через твій ритуал ми не можемо бути разом.
Я зараз подивлюсь, як все виправити.
Угу.
Я знаю, що треба робити. Мені одна знаюча людина розповіла. Ти допоможеш мені?
Так.
Дочекавшись святок, Ірина та Софія зібралися разом, щоб провести ритуал, як навчила бабуся.
Свічка гарячими сльозами капає, долю мою очищає.
Чорну долю забираю, світле щастя повертаю.
Ну, ось і все.
Провівши ритуал, жінка дуже сподівалася, що тепер її життя налагодиться.
Привіт, Ір.
Неочікувано. Нарешті стало менше роботи, ти згадав про мене?
Знаєш, нам треба поговорити.
Ну, проходь.
Ір, я поводив себе як дурень.
Я просто зрозумів, що закохуюсь в тебе, і я злякався. Знаєш, сьогодні вранці я прокинувся і усвідомив, що все це дурниці. Найстрашніше, що я можу втратити тебе. Ір, я дійсно тебе кохаю. Пробач мені, будь ласка.
Якщо пообіцяєш більше не зникати.
Обіцяю.
Степан та Ірина почали жити разом і планують одружитися. Христина та Віктор також подали заяву до РАЦСу, і Софійка рада за матір. В народі існує давня традиція ворожіння в ніч на Андрія. Наші пращури вважали, що ця святкова ніч наповнена чарами. Але бабуся попереджає, що не варто випробовувати долю та заглядати у майбутнє. Проте, якщо ви вже вирішили долучитися до давніх народних обрядів, то знайте, що не можна під час ворожіння на кохання використовувати чорні свічки, бо таким чином ви можете накликати нещасливу долю.